Дуже тупий. Просто ніхто не знав, що він настільки тупий. Аж настільки, і це стало панікою. Але вони думали, що подавлять авторитетом. Але щось підказало Єрмаку. Ні, я не думаю, що він вважав, що він ідіот і його вони розмажуть. Ні, він на це не думав. Але в нього, от знаєте, як при сталінському режимі всі вірили, що вокруг враги, которые козни против нас строят, і всякі заговори, і все другое. Ви пригадуєте, якого це 4, по-моєму, липня він звільняє Зарівну. Це його радниця, ідеолог його. Вона створила Єрмака. Вона, ну, звичайно, дуже цинічна пані, дуже підла, але вона дуже розумна, мудра не скажу, дуже розумна. Вона створила основні ті всі антипорошенківські напрямки проти опозиції. Вона створила не так для Зеленського, як для Єрмака, образ видатної постаті сучасності. Вона придумала різні тренди, які він розкручує, фальшивий, абсолютно підлий, дуже підлий, страшний тренд.